Терористи посилили артобстріли у Донецьку. По усьому місту лунають часті залпи з різних видів важкого озброєння, повідомляє сайт Донецької міськради. Детально про ситуацію у зоні проведення АТО далі в огляді.
Новоазовськ, Старобешівський і Амвросіївський райони на півдні Донеччини вже підконтрольні російським військам. Напередодні бойовики з території сусідньої держави з Градів обстріляли околиці Новоазовська та позиції сил антитерористичної операції. Тоді ж до України увійшли дві колони військової техніки у складі танків, БТРів та БМП. Це підтвердили у Раді нацбезпеки і оборони України. Наші війська задля збереження життя змушені були відступити. На тепер бронетехніка росіян знаходиться в околицях Новоазовська, зокрема біля Холодного зафіксовано систему залпового вогню «Ураган». В РНБО визнають, ситуація в зоні проведення АТО за останню добу ускладнилася. Продовжується контрнаступ підрозділів Збройних сил Росії. Військова техніка до нашої держави заходить із Веселовознесенки та Максимова Ростовської області РФ. Нагадаємо, українська армія й досі не контролює приблизно 100 кілометрів кордону. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк наголосив, що вторгнення російських військ в Україну відбувається у кількох напрямках. Водночас на Луганщині ополченців та козаків змінюють на регулярні підрозділи російської армії. У відомстві зауважили, протягом останнього тижня у контрольованих російськими найманцями містах Луганщини загони місцевих ополченців та козаків, неспроможних протидіяти силам АТО, а також причетних до мародерств та бандитизму, замінено на регулярні підрозділи російської армії. За інформацією відомства, у населені пункти Перевальне, Зоринськ, Малоіванівка, Мала Фащівка, Вергулівка, Розсипне прибуло підкріплення для терористів. Бойовики облаштовують ці міста для довготривалої оборони. Українська влада вже звинуватила Росію у відкритому військовому вторгненні на півдні Донбасу.